І всім привіт, друзі! З вами я, Бодіка двісті тридцять три. І сьогодні ми граємо в Майнкрафт. <laughs> Да, граємо в Майнкрафт. Сьогодні без е, Plants versus. Zombie. Думаю, вже трошки в Майнкрафті будемо строїти, так що давайте починати. Я вже трошечки е, віддихнув і вже буду знімати далі відео. Ну, сьогодні будемо строїти е, українське село. Да. Так що давайте беремо лопату і саме перше проводимо оці стежечки такі, го, поняли? Отакі. Тройні будуть. Так, треба ще довше. Так, ну все, думаю, такі будуть нормальні. До речі, забувся вам сказати, що вам на Миколая подарили і з Миколаєм, да. Пишіть в коментарях. Так, давайте тепер построїмо. Або давайте сам построю хату, я вам вже покажу, які будуть хати. Так, ну що ж, хату я вже построїв, і в нас буде ось такого е, прикольна хата-мазанка. Чи як вона там якось по-другому, по-моєму, називається, не знаю. З такою сіно. Е, ось соломеною кришею, да. Отака, і біленька така. Ну і тут, естественно, ой, ё-моё, не можу зайти. Естественно, по традиції, пічка. <laughs> Тут от такі от е, по мелочам свічечки, тут книжечки, картинка ось тут. Тут е, скриня там, де можна все ховати, два верстака, пічечка і дві кроватки. Ну все. Тепер давайте будемо обустраювати подвір'я. Так. Давайте беремо лопатку і проводимо від дверей до головної вулиці дорожку. І ще можна, кстати, до речі, зро- е, кстати, до речі. <laughs> Так, кстати, до речі, можна ще зробити огород на задньому дворику. Огород має бути великий. Так що да, давай до нього теж зробимо дорожку. Підписуйтесь на мене, якщо хочете, якщо вам інтересний мій контент. Так, ну добре, сойдет. Тепер давайте е, зробимо ямки, викопаємо. І налиємо туди водички, буде у нас такий типу огородик. Угу. Так. Так. Є. Так, тепер давайте це все налиємо туди водички і вспахаємо. Буде у нас вже огородик.
Так, ось такий тут у нас городик буде. Невеличкий. <laughs> Так, давай тепер його засадимо. Тільки от чим? Я думаю, давайте пшеницею. Тако просто ще засадимо. От тако. І може жителів. Е, Поставимо, заселимо, поставимо, заселимо. Ні, давайте е, ще компостер поставимо, щоб вони тут в себе на огородиках робили. Два компостера, ой, корову, господи. Два компостера поставимо. Все, отак. Круто. І садимо. Той ми корова, не мечи. Ще в слідущій серії можемо зробити ще один дом і може якийсь млин зробимо. Е, Та ще щось може. А поки що засаджуємо городик першої хати. Так, городик уже ми засадили. Тепер давайте е, яйце призиву селяна. Де це воно? Ага, все. Так, і давайте е, пішли тепер в хатинку. Поставимо наших двох селянів, які будуть жити в хаті. Ой, це вже зразу пішов кудись. Ага, цей фермер, окей, добре. А як він став фермером без компостера? Він, ті- він же ж на городі там. Як він фермером став? Допустим. Окей. Так, давайте тепер е, построїмо огород. Ой, боже, який город. <laughs> Огорожу. Паркан. М, Паркан буде, е, навірно. Ну, звідси. Звідси по-любому буде. А от того буде каліточка. І ще вокруг городика. Так. <clears throat> Ой. І ще навколо городика буде наш паркан. Якщо подобається ця хата, то ставте лайки. Мені лично подобається. <laughs> Так, ну тут не буде прямо такого аж город. Контури цього городу цим парканом будемо огорожати. Тако просто. Щоб там ще трошки осталось. До того, може, тако зробимо. Бо до того от ж так з'єднується. І давайте ще доведемо до кінця оцю стежинку.
Так, все. І зараз поставимо каліточку. І взагалі буде круто. Якщо ви хочете, щоб я знімав Plants versus. Zombie, то пишіть в коментарях. А так поки що. Ну, якщо вам подобається Майнкрафт, то теж пишіть в коментарях. А поки що давайте освітимо наш ото цього огород. Давайте, я думаю, десь сюди його е, повішаємо ліхтарик тому, і ще з другої сторони десь тут того. І ще отут того біля входу в хату. Во, отаку. Два давайте для симетричності поставимо. І давайте тепер, е, може, якийсь колодязь поставимо. Давайте вниз трошки викопаємо. Так, всього такого. І туди його вниз, е, аж туди його залиємо водичку, давайте. Давайте ось такого. Ну і туди його зараз просто таким деревом. Ой, ні. Не деревом, а ступеньками, бо деревом тут. Такими от кам'яними ступеньками. Бо, бо вони не чіпляються за цього паркан і так виглядають більш так прикольненько. Тут поставимо так. М, ну і плит. Або люки, кстати. Можна люки поставити от сюди. Тільки для цього треба на shift стати. Не на shift, а на цей. Ну, блін, ви поняли, коротше. Так. На присід, во. Ну, тут того так. Ура! Ай, блін, ай, блін. Во. Вот тако. Вообще чітко. Ну і все. Готовий. Давайте зараз костною мукою трошечки, е, типу, зробимо травичку. Так. Угу. І тут того біля городу теж. Так, все. О, тут вже пшеничка, пшеничка почала проростати вже. Так, а що там наші жителі? Що сплять? М- мені інтересно, а чого один житель превратився в фермера, а другий е, якогось, що це таке? Лучник. Як це так? Як це так може бути? Ладно, давайте я зараз просплю і подивимося, чи вони підуть на роботу.
Ула! Вони пішли на роботи. <laughs> Цей тут вже почав щось тут працювати, а другий тому не хоче. А, ні, пішов. <laughs> По фундаменту прям. Ой боже, ой боже, дурачок, куди ти пішов? Ну ладно, давай йому забор проламаємо. Господи, свиня! Ти що мішаєш моєму жителю села? Давай, йди на роботу. До себе там. Так, окей. Все. Работай. М, Або давай, типу, тут того е, такий, типу, поломаний заборчик зробимо. Ну, щоб він міг проходити. Ну, коротше, давайте вже будемо на цьому закінчувати. Пока.